І я поступив на педіатрію, бо логічно хотів бути педіатром. Але життя в мене повернулося так, що я пішов працювати на швидку. І я мав зрозуміти, що мої якісь плани на життя трошки відкорелює реальна ситуація в системі охорони здоров'я, в навчанні в цілому. Я ж це мав зрозуміти по абітурієнтах, тому що коли ми поступали, багато було людей в черзі, там, я хочу бути кардіологом, хочу лікувати людям серця. Я хочу бути стоматологом, там, хочу їбашити дофіга грошей. Но я ні разу не чув, що хтось в черзі сказав, а я хочу бути проктологом, загляну вам всім в сраку. А з мого випуску таких тринадцять людей. тринадцять зламаних доль, от що це є. Але ж я хотів бути кардіологом, дивись в сраку! Зруйнувалися, зруйнувалися в людей е, е, мрії. І багато що в універі різних моментів траплялося. Е, постійно нас, знаєте, е, я собі ще казав, як я тільки поступав в медичний. Я казав, Богдан, ти ніколи в житті не будеш давати хабарі. Ніколи в житті. І мені просто життя таке, Бодька, почекай до першої сесії, старичок, подивимося, що ти скажеш. І хто хоч раз в житті давав хабар? Поаплодуйте, будь ласка. Хто не, хто не давав, я прям вам заздрю, це дуже круто. Е, я просто пригадую свій перший хабар. Перший хабар ти ніколи в житті не забудеш. Це був взагалі не медичний предмет, і я не знав, як правильно давати хабар. А я його, відверто кажучи, запустив. І ти не можеш позвонити до одної єдиної людини, якій, якій ти довіряєш, там, своєму татові, і сказати, що як правильно давати хабар. Ти не можеш тато сказати, як правильно давати хабар. Ти не набереш тата і скажеш, алло, тато, дивіться, я тут тридцять дві пари проїбав. Як давати хабар і скинути п'ятсот гривень? Ні, ти, ти получиш піздюлей і, і потім будеш закривати то все. І справа в тому, що я вирішив спитатися своїх старшокурсників, як правильно давати хабар. І мені старшокурсник, один знайомий, каже, дивися, Бодька, приходиш до нього, кажеш то, що всім, і кажеш, щоб все добре було. Він все пойме, все пройде гладко. Я думаю, ну звучить дуже просто. Я пішов, зняв гроші, приходжу в кабінет, відкриваю двері, а він сидить великий, такий лисий, здоровий, і каже, що тобі треба? Я кажу, то що всім? І тут він поставив питання, до якого я не був готовий, абсолютно. Він каже, тобто? І я кажу, щоб все добре було. Він каже, я зрозумів, закривай двері. І я розвертаюсь закривати двері, а він підкручує телевізор. І я собі думаю, єба, мене зараз будуть в туз гатити, блядь. Мене неправильно поняли вообще.
Що прям всім таке? І я розумію, що треба грати на випередження, і я беру е, гроші, які е, в мене були з цих п'ятсот гривень, але мені банкомат їх видав по п'ятдесят. І я просто, і я просто в нього тако кидаю, і воно розсипається тако по, під, по столі, на підлозі. Він каже, то що таке? Я кажу, щоб все добре було. Він каже, боже, бодька, позбирай, не позорся. І я збираю ті гроші, думаю, боже, мене виженуть з універу, блін. Ти ніколи не забудеш той хабар, який ти перший дав, і той хабар, який ти перший взяв. Я, як зараз пам'ятаю, Володимира Великого, Галина Степанівна з тиском, магнезійка їй пішла, і вона тако п'ятдесят гривень сюди тако ляпс, і тепло таке по нозі пішло. Так на душі добре стало, знаєте, так, так ніби мама обняла, вот, отаке от тепло. І я не вважаю, що коли гроші дають лікарям, що це є прям хабар. Це подяка. Тому що лікарям ніколи не дають гроші за хуйово пророблену роботу. Нема такого, що ти приходиш і кажуть, що там з нашою бабцею? Е, гегнула. Е, і вони такі, подякували. Не буває такого. Буває таке, що ти виходиш і пробуєш з людьми, тому що при, приходиться деколи казати, що щось стається не так. Взагалі, коли ти лікар, ти постійно говориш якусь неприємну інформацію. Це такий от доставка хуйової інформації. От, от є, коли ти є лікар, і кажеш, що стараюсь завжди якийсь інтерактив дати пацієнтам. Коли питаються, що там з нашим дідом? Я кажу, дивіться, є хороша новина і погана. Вони кажуть, яка погана? Кажу, пам'ятаєте, у вас був дід? Трошки менше родичів будете мати. Кажуть, а хороша яка? Маєте квартиру тепер? Може, на новосілля покличете хоча б. Нас, коли студенти вас постійно табунами водять до, до різних пацієнтів, на різні операції. Я згадую свою першу операцію з хірургії, нас привели туди людей десять, мабуть, в операційну, нас налякали, що тут все має бути стерильно, тут все має бути жорстко, щоб ви, не дай Бог, нічого не чепили. І тільки буквально проходить пару секунд операції, хірург приходить, і в нього скальпель з руки випадає на землю просто. Він бере, піднімає скальпель з землі, дивиться на нас і каже, правило трьох секунд. Я думаю, добре, хоч так не зробив. Так що ще, ще працюється, ще працюється. Дуже часто лікарі це нетактовні люди, зокрема лікарі-викладачі. Нас часто водили там по палатах слухати пацієнтів, і наша викладачка, вона каже, сходить в палату, каже, так, діточки, ось цього мужчину послухайте, бо невідомо, чи він через тиждень ще буде. І тип такий.
У мене ж просто бронхіт, бля. Я перепрошую, пані, що там ка те показало? І вона йде геть просто. І лишає просто на, на десятьох імбецилів своїми ендоскопами. Вообще ноль шансів на, на майбутнє. Коли ти студент, абсолютно різні ситуації з тобою трапляються. Часто там медпрацівники, лікарі, санітарки чи медсестри на тебе дуже багато лишньої роботи скидуть своєї. Одного разу мені з одногрупником вчителька каже, відведіть цього пацієнта на рентген. А пацієнт на колясочці, він не ходячий, ми його відвозимо на рентген. Ми приходимо, а біля рентген-кабінету єбейша черга, просто дофіга людей. І мій одногрупник каже до мене, слухай, давай лишимо його тут, а самі підемо по хот-догу в'їбемо. Ну, ну куди він піде? Він не ходячий. Я подумав, звучить як крутий план, старичок. Він каже, на перерві будемо мати більше часу і собі віддихнемо. Я кажу, все, уговорив, робимо. Ми пішли, поїли по хот-догу, вертаємося, приходимо, є коляска, нема пацієнта. Все, у мене вже тахікардія, я потом покрився, мен... все, панічна атака у мене починається. Я думаю, боже, мене виженуть з універа зараз. Мене зараз виженуть з універа. Я бачу, санітарочка миє підлогу, просто миє підлогу, я до неї підбігаю, я кажу, ви не бачили мужчину? Мужчина був в колясці. Вона каже, спокійно так. Той? Пішов. Кажу, як пішов, як він не ходить? Та його хтось покликав, та він пішов. Хто покликав? Господь Бог? Хто? Ну. Все, я думаю, бля, ми, ми проїбали пацієнта. Все, нас, нас повиганяють з універу. І мій одногрупник просто дивиться на мене, я бачу, що в нього в голові ідея, від якої мені страшно просто. І він до мене каже, не сси, давай знайдемо зараз рандомного діда, запхаємо його в коляску, вчителька нічого не побачить різниці. Я думаю, старий, звучить краще, ніж їбати по хот-догу. От. Ми заходимо в якусь палату, беремо діда, кажемо, вам на обстеження. Веземо його через всю просто лікарню до ординаторської, де сидить наша викладачка. Відкриваємо двері, і я бачу, наша викладачка стоїть і говорить з тим пацієнтом, якого ми проїбали. І він просто розвертається і такий на нас. І дід, який наш в колясці був, такий. Я думаю, боже, мене виженуть з універа, блін. Е,